Добрий день, дозволіться, а що сталося там?
Ну як міліціонер вдарив жінку. Міліціонер вдарив жінку три рази.
Коли?
Зараз я в лікарні, мене дуже болить. Не дає дихнути отут, ні рухати руками, ні голову підняти. В міліцейській формі керівник їхній штовхнув. Раз. Я відступила, жіночки підтримали. Я до нього: за що? Що я вам зробила? Він ще раз. А я кажу, за що мене б'єте? А він в формі розвертається, він говорив, я не розчула, бо то секундне діло було. Запах горілки і удар сюди в груди. І я впала без свідомості.